Всі інгредієнти разом. І це швидко та просто.
Ми підійшли до тих кухонних страв, що не кожному приладу під силу. Я просто закручу одну з цих кришок з отворами і поставлю прямо до мікрохвильової печі десь на 30 секунд. Прямо в цьому? Саме так. У посудині, в якій я щойно підготувала інгредієнти, я їх і готуватиму, не забруднюючи жодної каструлі чи сковорідки.
А тепер, доки Мімі надривається, готуючи у мікрохвильовці, я швиденько приготую соус песто. Готові? Великий шматок пармезану, часник, базилік. Дивіться, як усе просто. Жменька кедрових горішків, просто кидаємо їх усередину, закінчуємо краплиною оливкової олії.
Так.
Дивіться, як легко. Закручуємо кришку, встановлюємо на основу і тепер ми подрібнюємо базилік, кедрові горішки, часник і перемішуємо разом усі інгредієнти. І швидше, ніж ви встигнете сказати, що Боб ваш дядько, а Петті ваша тітка, у вас буде приготовлений домашній соус песто. Тепер усе, що вам потрібно, це полити ним вашу улюблену пасту. Подивіться на це.
О, так.
Перед вами прекрасна домашня паста песто, приготовлена з нуля менше, ніж за 10 секунд.
І паста Альфредо. Я просто встановлю перехресне лезо та прикручу на моторну основу, щоб ще раз швиденько збити. І подивіться на це, друзі. Це неймовірно.
Ось так.
Лише подивіться.
Гарячі фетучині Альфредо та вишукана свіжоприготовлена паста песто. Повірте, вони обидві просто неперевершені на смак.
Ще потрібно трохи свіжо натертого пармезану.
А тепер дивіться, як швидко він натирає твердий сир без жодних проблем, прямо в цій чашці.
Подивіться, готово. Секунди, правильно? А тепер я одягну кришку з отворами. Пам'ятаєте її? Просто поверну, дивіться, свіжо натертий пармезан для вашого фетучині Альфредо. Чудово, так? Завжди хвилинку. Ти приготувала дві різні страви з пасти менше, ніж за 2 хвилини. Це навіть швидше, ніж подзвонити і замовити піцу. І усе це нічого не забруднюючи.
Представляємо оригінальний Magic Bullet. Персональний універсальний кухонний чарівник, що виконує будь-яку роботу за 10 секунд чи швидше. Повна система Magic Bullet включає в себе дві універсальні чашки – високу та низеньку. Низька чашечка чудово підійде для приготування соусів та салатів, наприклад, перетворення свіжих авокадо, помідорів і цибулі на пікантний гуакамоле лише за 3 секунди. Висока чашка ще універсальніша. Просто додайте свіжі фрукти, лід і трохи соку, і Magic Bullet стає персональним приладом для приготування десертів. Ці чашки можна ставити в мікрохвильову піч, тож фактично в них можна ще й запікати. Ви також отримуєте два різні багатофункціональні леза. Пласке лезо збиває та перетворює свіжі вершки на гори густої десертної прикраси. Ви також отримуєте універсальне перехресне лезо, що чудово подрібнює лід, перемішує тісто та натирає сир, твердий чи м'який. Потім встановіть одну з двох спеціальних кришок з отворами та подавайте прямо до столу. Після цього замініть кришку з отворами однією з герметичних кришок і зберігайте продукти свіжими.
А оскільки всі леза, чашки та кришки можна мити в посудомийній машині, ви витрачаєте на миття менше часу, ніж зазвичай. Ви також отримуєте книгу швидких та смачних рецептів. В наборі Magic Bullet ви також знайдете кухлі з різнокольоровими кришками, що чудово підійдуть для вечірок. Отже, замовляйте повний набір Magic Bullet з 17 предметів за вигідною ціною, вказаною на екрані. І зауважте, кожен, хто замовить Magic Bullet протягом 10 хвилин після закінчення цієї програми, отримає два чудові бонуси. Це насадка, що перетворить ваш Magic Bullet на блендер, та набір, що перетворить його на соковижималку. І все це ви отримаєте безкоштовно, якщо зробите замовлення протягом 10 хвилин після закінчення програми. Не гайте час, замовляйте зараз. Magic Bullet стане незамінним помічником на кухні найвибагливішої господині. Завдяки йому ви зекономите купу часу та приготуєте вишукані страви, не докладаючи жодних зусиль. Замовляйте Magic Bullet прямо зараз і отримайте два чудові бонуси. Не впустіть таку можливість. Телефонуйте прямо зараз.
Маю зізнатися, Мімі, я б хотіла користуватися Magic Bullet щодня. Він справді економить час, але ж ми ще навіть не почали. Бачиш це?
Ось ця річ перетворює Magic Bullet на універсальний блендер.
Скажімо, ви хочете приготувати молочний шейк. Спробуйте це. Почніть зі жменьки твердих м'ятних цукерок. Мій секретний інгредієнт. Додайте плитку шоколаду і вичавіть шоколадний сироп.
А, і не забудь про морозиво. Подивіться, купа морозива.
Додамо молока, можна ще. Закриємо кришкою. Тепер перед вами повнорозмірний блендер, який робить усе, що ви очікуєте від великого дорогого приладу. І дивіться! У вас цілий блендер, повний шоколаду, шоколадної крихти, м'ятний молочний шейк. Мій улюблений. Друзі, зараз спробуйте.
Подивіться, вистачить на всю родину. Але ви маєте це побачити, адже це робить Magic Bullet справді універсальним кухонним приладом на кожен день.
Завдяки цьому оригінальному бонусу для вичавлювання Magic Bullet, який щойно став блендером, тепер стає соковижималкою. Ви знаєте, що рекомендується від 5 до 7 порцій фруктів і овочів на день?
Але ж ніхто так не харчується.
Особливо діти, а вони й чути про це не хочуть. Це так.
Що ж, у нас є рішення цієї проблеми, Вілмо. Дивіться, просто помістіть всередину кілька шматочків кавуна, потім додаємо пару шматочків ананаса зі шкіркою. Ось так, прямо всередину.
А я додам жменьку шпинату.
Також ми до цього додамо кілька шматочків буряку. А потім кілька броколі. Ось так. Фу, ненавиджу броколі.
За лічені секунди перед вами ароматний напій, сповнений вітамінів і мінералів усіх овочів і фруктів, з яких він зроблений.
І скажи мені, Бермане, чи можеш ти розпізнати в ньому броколі?
Ух ти, чудовий смак! Зовсім не схоже на овочі. Це тому, що смак фруктів пересилює смак овочів. Ви отримуєте всю користь від овочів, але без огидного овочевого присмаку.
І діти ніколи не здогадаються. Знаєте, я справді хотіла б використовувати цю річ щодня. Точно, він чудовий. Що можна приготувати за 10 секунд? Перетворити лід, свіжі фрукти та сік на смачний поживний свіжий фруктовий смузі лише за 8 секунд. Перемолоти цілі кавові зерна і отримати свіжу змелену каву лише за 4 секунди. Подрібнити часник або цибулю, не забруднивши руки, лише за 3 секунди. Усе це за 10 секунд чи менше з оригінальним Magic Bullet, персональним універсальним кухонним чарівником.
І легше й бути не може. Дивіться, просто поміщаєте ваші інгредієнти, помідори, цибулю, часник і гострий перець у чашку, прикручуєте до одного із спеціальних лез, встановлюєте на моторну основу, після чого просто натискаєте і менш ніж за 5 секунд отримуєте необхідну кількість пікантної сальси, свіжої наче з городу та готової до вживання. Повна система Magic Bullet включає в себе дві універсальні чашки, високу та низеньку. Низька чашечка чудово підійде для приготування соусів та салатів, наприклад, перетворення свіжих авокадо, помідорів і цибулі на пікантний гуакамоле лише за 3 секунди. Висока чашка ще універсальніша. Просто додайте свіжі фрукти, лід і трохи соку, і Magic Bullet стає персональним приладом для приготування десертів. Ці чашки можна ставити в мікрохвильову піч, тож фактично в них можна ще й запікати. Просто подивіться, натираєте сир і гострий перець одночасно. Потім просто ставите в мікрохвильову піч на 60 секунд і поливаєте чіпси начос. Ви також отримуєте два різні багатофункціональні леза. Пласке лезо збиває та перетворює свіжі вершки на гори густої десертної прикраси. Також ви можете подрібнити шоколад чи корицю та прикрасити ними ваш улюблений десерт, морозиво або ж каву. Ви також отримуєте універсальне перехресне лезо, що чудово подрібнює лід, перемішує тісто та натирає сир, твердий чи м'який. Потім встановіть одну з двох спеціальних кришок з отворами та подавайте прямо до столу. Після цього замініть кришку з отворами однією з герметичних кришок і зберігайте продукти свіжими. А оскільки всі леза, чашки та кришки можна мити в посудомийній машині, ви витрачаєте на миття менше часу, ніж зазвичай. Ви також отримуєте книгу швидких та смачних рецептів. Але і це ще не все. В наборі Magic Bullet ви також знайдете кухлі для самостійного змішування з різнокольоровими кришками, які стануть чудовою окрасою для будь-якої вечірки. Отже, замовляйте повний набір Magic Bullet з 17 предметів за вигідною ціною, вказаною на екрані. І зауважте, кожен, хто замовить Magic Bullet протягом 10 хвилин після закінчення цієї програми, отримає два чудові бонуси. Це насадка, що перетворить ваш Magic Bullet на блендер, та набір, що перетворить його на соковижималку. Ви отримаєте ці два чудові бонуси абсолютно безкоштовно, якщо зробите замовлення протягом 10 хвилин після закінчення програми. Отже, не гайте час, замовляйте прямо зараз. Magic Bullet стане незамінним помічником на кухні найвибагливішої господині.
Завдяки йому ви зекономите купу часу та приготуєте вишукані страви, не докладаючи жодних зусиль. Замовляйте Magic Bullet прямо зараз і отримайте два чудові бонуси – насадку блендер і насадку соковижималку. Телефонуйте прямо зараз.
Інколи мистецтво захоплює, інколи відштовхує. Воно здатне дивувати, спантеличувати, гратися з вами, вабити. Мистецтво завжди живе, воно робить ваше життя.